Всім привіт! В дорогі вискочила така неісправність з А Б С проблеми. От. Тобто тормоза працюють, але А Б С отаке пише, таке пише і таке пише. Отакі неісправності. Тобто тормозна жидкость в нормі, датчики на діагностики провірили в нормі. От, тормоза працюють, але не працює саме А Б С, педаль не б'є, так ривками не тормозить. І система Е С П не працює, система курсової устойчивості. А так тормоза працюють. Але діло йде к зимі, треба розбиратися. Поїхав на діагностику, зробили діагностику і вискочило, що блок Е С П перегрів. Ошибка С десять п'ятдесят. От. Так що зараз будемо знімати блок А Б С. До речі, він виходить на зв'язок, але ошибка не знімається. І проблема не уходить. Прийдеться знімати зараз блок А Б С і віддавати його на ремонт. І так, де у нас знаходиться блок А Б С? Щоб його побачити, треба зняти оцей екран, який від... захищає від тепла двигуна А Б С і салон. Я навіть умудрився його з витягнути. Коли будемо знімати блок А Б С, і взагалі краще сразу зняти це жабо, я буду його знімати. От, то я знімав для того, може, думав, фішкою проблеми. Пошевелив фішку, винімав контакт, але нічого. А ось А Б С наше знаходиться ось. От. Зарані попшикав оці всі, що трубки буду відкручувати ведешкою різьбу. От. Придбав отакий ключ для тормозних трубок в інтернеті. На одинадцять надан. І зараз будемо, до речі, оцей екран дуже важко зняти, тут один болт, той, що за турбіною стоїть, еле відкрутив, назад ставити не буду. Може б, якби я зняв жабо, воно було б легше, але зараз подивимося. Так, знімаємо для начала жабо. І так, щоб зняти жабо, потрібно дворники перевести в сервісний режим. Справа є переключатель, той, що включає двірники вниз до упора, вони піднімаються вгору. Знімаємо бачок тормозухи, відщолкуємо провід. Потім знімаємо резинку, ну я вже відщолкнув. Знімаємо цю кришечку, тут дві защолочки, отак піднімаємо, винімаємо вверх. І відкручуємо два болта. Ось головкою тут один болт і другий болт. Гайка, то есть. На десять головка. І винімаємо жабо. Після того, як зняв, скільки он доступу до мотора.
Ось цей блок зараз буду знімати по порядку. Зривати, по крайней мере. Ця трубка мішає кондиціонеру, але попробуємо обійти, зняти, щоб не знімати цю трубку. Не знаю, чи вийде воно, чи не вийде цей блок. Попробуємо. Відкручуємо тут раз, два, три, чотири, шість трубок. По порядку позриваю, потім їх відкручу, а потім уже ось кріплення А Б С. Ось один болт на десять, ось другий і третій ось. З третій. Потім відключу їх. Перед цим зараз зніму оцю фішку. Щоб її зняти, ось, треба нажати, ось нажати пальцем, а жовту вниз. І все, вона виходить. Трошки на себе, так потихеньку, неудобно. І так, зняв фішку. Фішка знімається важко. Одводиться оця жовта, я її вже запхну туди, щоб не мішала. Оцей жовтий рычаг. Зараз я вийму, покажу. О. Отак. О. Одводиться і вона витягується потихеньку. Отак. Униз. Щас. Так, воно стоїть. Отводиться потроху туди-сюди, туди-сюди. І чуть-чуть піддвигаємо, особливо нижню частину цієї синьої фішки. Чуть-чуть розшатали, вниз опустили, підвинули пальцем її, підвинули. І потихеньку знімаємо туди-сюди, бо воно тут в піску усе. І дуже вона плохо стягується. От. Так що можна поламати оце все. Потихенечку опускаємо, опускаємо, воно відтягується і вийметься. Ось воно так це виглядає. Так, далі. Отут воно ось ще кріпиться провід. З цієї фішки вона кріпиться, он провід я обрізав ножем. Далі зірвалися в мене всі гайки. Я їх не відкручував, просто зірвав. І відкрутив оці кріплення. Раз, два і три. А Б С самого від кузова. Раз воно все у нас зривається, зривається легесенько, значить є вже смисл далі зливати тормозну жидкость. От, зілью з цього бачка, зілью трохи сюди, та і все, більше зливати поки не буду. Трубки буду відкрутив зразу целофанку і утяжкою. Раз і стягну, щоб тормозуха не розливалась. І буду витягувати. І так, витягнув я блок А Б С, як я не питався його витягнути, щоб не знімати цю трубку кондиціонера, яка мішає, щоб не, ну, не спускати фріон, але нічого не виходить. Треба спочатку спустити, ось відкручується колпачок, береться ключик отакий от. От.
Рукавиця, щоб не пальці не обморозити. І потихеньку не надихатися, головне не дихати, спускати фріон. Спустить, потім зняти цю трубку, вона легко знімається. От. Аж тоді можна витягнути А Б С. Трубки вон відкручені всі. Можете собі пронумерувати там маркером чи чим, щоб не попутати. От. Потім, перед тим як знімати, що я зробив, я зняв от, тормозний бачок сюди здернув, тормозухи бачок. От здернув, закрив пальцем і виняв. От. І далі тормозуха сюди не текла. Я взяв стреч пленку, затягнув її в натяжку отак, щоб повітря не попадало. І все, більш нічого з тормозухи не злибав. Як бачите, тормозна жидкость не тече. Більше нічого зливати не треба. Достатньо тільки обережно тільки зняти бачок тормозухи. От. Далі відправив на ремонт А Б С. Вийшов мені ремонт дві з половиною тисячі гривень. Що він мені зробив? Ось мій старий блок А Б С. А ось після ремонту. Що він зробив? Узяв насос, оцей весь блок від Volkswagen Passat B вісім. Це він мені так сказав. Сказав, що ці реношки вони ненадійні, а Passat B вісім, що вони добре ходять. Вони, в принципі, практично однакові. Єдина відмінність — це ось трубки треба поміняти містами. Трошки друге ісполнення, ось. Отут всі різьби однакові на рідному, а тут трошки менше. А тут так само. Всі різьби однакові, а тут трішки менше. Тільки ця менша знаходиться ось, а тут наоборот. Оце тут менша різьба. Просто трубки треба перекинути містами. От. Їх і не попутаєш. Тут одна маленька, ось вона. А тут маленька знаходиться тут. А в принципі все однаково. Сказав перекинуть містами, все буде працювати, ні ошибок, нічого не буде. От. Ну, повіримо, попробуємо, переставимо, як воно буде працювати. Так, зараз вставляю назад блок А Б С. Те ще вставити його буде те завдання. До речі, поміняв три болта. Тут під зірочку стояли, я їх, щоб відкрутити, зрубав у бік зубилом, бо вони, ну, не, не викручувалися зірочкою. Поставив людські болти ось під шестигранник з твердостю десять і дев'ять, тут сантиметр різьби. От тепер будуть хоч нормально відкручуватися. До речі, мозги тут же старі остались, мої він переставив. Це Volkswagen, а це моє все. Що, пробуємо заводити. Витягнуть витягнув, а от завести важче. Якщо не вийде, буду з двох частей заводити. Спочатку цей кронштейн, потім А Б С, а потім їх скручу там вже в місті, бо поставив вже ж нормальні болти другі, ось, людські. Заводиться він отак, отак. Хоп.
Отак. До речі, щоб виняти, ще треба відкрутити тут болтик. Ось. Він дуже міша. Ось тут є болт, і він стерчить. Я тут викрутив і отут кліпсу зняв. Отут, що держить пластмасову оці шланги, вона так теж стерчить. Витягнув. Ах, мішає. Це мішає. Ні, я вже не вставлю його так, я не знаю, як я. Я коли витягував, вже ж прийшлось мені це позгибати усе. Так як мені треба. А зараз я розігнув, щоб його поставити. І не можу вставити. Буду по отдельності. Так, зараз я покажу, як вставляти так. Так, вставляємо спочатку кронштейн, тепер А Б С. Так по отдельності все заходить нормально. Есть. А тепер треба їх якось в місці, болтики наживлять, три штуки, і потім зажимати, скручувати. Для удобства, щоб оце все крутити. Отакі ключики є. Отакі купив я. Без них як без рук. На десять. І отака коротенька головка. Тріщотка. Оце ними хорошо там працювати. Так, тепер я все в місці ось перевернув. Ось. Перевернув трохи А Б С з цим кронштейном. І зараз я прикручую болти і назад перевертаю А Б С, потім накидаю вже тормозні трубки. Так, ось отак я його вивернув і закрутив болти. Можна з цим вставити, помучитися, тільки оцю треба загибати сюди, оцю петлю, а потім там по місту розгибати. Тому що воно все оце стерчить. Я не знаю, хто його таке робив і на що ж так неудобно було робити. От. Тепер перевертаємо блок оцей назад, він уже стає на своє місце. Ці трубки треба відвести туди, мішають постійно.
Ось, все, став. Ух. О. Максимально незручно. Це т- мучення. О, есть. Сейчас наживить надо трубки. Наживляю трубки. Вот, без зажима. Потом прикручу цей блок, потом затягую трубки. І так, установив А Б С, все получилось. Он. Трубки містами поміняв, але це в моєму случаї. Якщо ви купите з розборки або якийсь другий А Б С, то трубки міняти не потрібно. От, містами. Дуже все важко далося, звісно. Руки повинні бути чувствительні, тонкі, товсті руки, пальці тут мать і не зможуть тут це прикручувати. Прикрутив трубку, кондиціонера, все позащелкав на міста. Зараз встановлю цю трубочку, що зламалась, ось така трубка. Бензомаслостойка. Ставлю просто без хомута. І зверху ще термоусадочкою, щоб була чорного кольору. Щоб красиво було. Встановив бачок. Зараз залью свіжий тормозухи і буду прокачувати тормозну систему. Так, заливаю нову тормозуху перед прокачкою. З бачка я виняв, вилив стару. В системі, по-моєму, літр тормозухи тут. Якщо не ошибаюсь. Ну, я взяв дві, щоб уже прокачати, бо воно літру возьмеш, попробуй вгадай, прокачав ти чи ні. Узяв дві, хай буде вже. З запасом, як кажуть. І так, порядок прокачки тормозів. Заднє праве, заднє ліве, переднє праве, переднє ліве. Я вже те прокачав. Тепер як прокачувати? Спочатку хтось, когось просимо сісти за руль, три рази качнуть педалі і зажати. Надіваємо таку шлангу. Розмір шланги один на сім, тут написано, сім міліметрів, дуже підходить гарно під штуцер. Така прозора. Далі бутилка. От. Отут плотненько вставив, тут пробив дирку, щоб повітря виходило. Ключ на одинадцять, на передку треба ключ на дев'ять, там трошки менше це. І помічник накачує педаль, зажимає, і ми відкручуємо на півоборота, навіть трошки менше цей штуцер. І спускаємо тормозну рідину, вона трошки піде і одразу зажали. І отак робимо до тих пір, поки не потече нова рідина. Прозрачна така, чиста, буде така чорна текти. Надо нам для прокачки два літра, в системі літра. От. Не забуваємо в бачок постійно дивитися, підливати тормозну рідину. Трошки понакачали, подивилися, долили. І отак прокачуємо усі чотири колеса до тих пір, поки не піде чиста тормозна рідина без повітря. Так, зробили це далі. Нам треба потім прокачати сам блок А Б С, в якому є повітря. Для цього потрібно Далі скачуємо P R N, вставляємо E L M в розйом діагностики, включаємо запалення або заводимо машину. От, пізніше покажу, яке E L M. Нажимаємо. І будемо включати, ждемо, поки загрузиться. Будемо включати на кожне колесо моторчик A B S, щоб вигнати повітря. Ждемо. Можливо, далеченько зараз связь пропала. Зараз вийду ще раз. Зайду, бо прокачував колеса. О, появилось. Нажимаємо старт. Так. Там будуть ваші автомобілі. Вибираємо свій автомобіль. Я вже вибрав. Цифру нажимаємо і підтверджуємо Enter. Далі дивимося у нас. A B S один. Ну, у вас може бути якась друга версія, яка скачана, вони можуть, ну, отлічатися. Може, у вас A B S буде два, три. У мене один A B S. Визиваємо клавіатуру, нажимаємо на екран. Клавіатура англійська. один і підтверджуємо. Так, далі. Existing test шість. Нажимаємо шість і підтверджуємо. Тормозна система один. Нажимаємо один, підтверджуємо. Контроль траєкторії. Нажимаємо один, то що одиничка ось. І підтверджуємо. І далі у нас з'являються колеса, які нам треба. Ось. Так, шукаємо заднє ліве. Де у нас заднє ліве? Заднє колеса праве, контура правого заднього колеса. Так, контура лівого переднього колеса. Так. Прокачення контура правого переднього колеса. Прокачення лівого заднього колеса. Ось. Про контура лівого заднього колеса. чотири. Поки почитаєш, так написано. Нажимаємо четверочку. Підтверджуємо. Після цього так з'являється таке. Ну, нам головне дати команду тепер, щоб моторчик включився. Беремо, нажимаємо слово Yes з трьох букв. Ось. Раз, два, три. От воно. І нажимаємо Enter. Ну, перед тим, як нажати Enter, у, хтось накачати должен теж педаль і утримувати її одновременно. Тобто утримує педаль нажатою, прокачаною. І ми нажимаємо команду моторчик включити. І що зараз буде? Моторчик включиться, а після того, як він включиться і виключиться, він коротко робить. Я потім відкручу штуцер на пів оборота, да, трохи менше, спустю тормозну рідину.
Я тобі буду команду давати. Далі включили моторчик, він поробив, злили тормозуху. Я- І так треба п'ять разів. І, можна сказати, колесо прокачане. Як повторити процедуру? Опять нажимаємо четверочку, підтверждаємо. І ще раз четверочку підтверждаємо. І ось опять прокачання контура лівого заднього колеса. Опять нажимаємо Yes і підтверждаємо. От. І у нас опять включається моторчик. Ось зараз включився. Рідина не йде. Чого не йде рідина? Тому що треба ще жати педаль, щоб хтось качав. От. Це треба робити вдвоєм. От. Отак п'ять разів хтось качає, жме на педаль, виключаєте моторчик і отак раз, п'ять разів робите. І все. Зажимаєте все, ставите колесо і так всі чотири колеса. І, можна сказати, система A B S прокачана. І так, після прокачки тормозів пропали оці всі, що в мене на приборці. Гірлянда висіла. От, нема нічого. Прокачував я за допомогою пірени отакої Е Л М-ки, дуже гарна. чотириста гривень стоїть на двадцять п'ятий год. Тут дві плати. Версія один і п'ять. Це вже не пам'ятаю, яка версія, але ця не годиться, вона взагалі не, практично не працює. Безтолково. Отака упаковка була. Ну, це не реклама, просто рекомендую. Гарна Е Л М-ка. Так. Тормоза гарні. Заводжу ось. Все пропало, нічого нема, саме по собі. Так що всім хай щастить в ремонті.